А, В першу чергу, я вже сьогодні про це говорила, це саме якість волосся. Тобто мені важливо, всі дін- жінки дійсно гарні, е, красиві, але волосся – це в першу чергу, на що ми звертали увагу. Впевненість в собі, амбіціозність, а, м, сміливість, ну і професіоналізм. Однозначно. Дуже високий, дуже високий був в цьому році рівень. А, Навіть було складно м, судити і судити коректно, е, бо всі ем, моделі, всі фарбування були дуже високої е, якості. Ем, Ну, якщо ем, з цих номінацій, що я е, визначала, це по колористиці, то мені однотон е, номінація дуже зайшла, там були і руденькі дівчата, і в якихось інших кольорах, тобто це моя така була сьогодні улюблена номінація. Що хотіла побажати? Сміливості, впевненості, а, знову ж таки, ставити більші цілі, більше, як то кажуть, е, шаблі для розвитку, не вагатися, те, тільки вперед і тільки вперед.